JavaScript – високорівнева мова з низькорівневою фічею, побітові оператори – інструменти, які працюють на рівні бітів, як у C. Коли мова йде про швидкість і оптимізацію даних, біти стають у нагоді. Для веб-ігор та сокетів, WebGL та графіки, упаковки декількох станів в одне число та бінарні маски, для роботи з флагами, для мікрооптимізації – це швидке множення, ділення на два, округлення і так далі. Є сім побітових операторів. AND. Біт стає одиницею, тільки якщо обидва біти дорівнюють одиниці. OR. Біт стає одиницею, якщо хоча б один біт дорівнює одиниці. XOR. Біт стає одиницею, тільки якщо біти різні. NOT. Інвертує всі біти і додає мінус одиницю. Зсув вліво – швидке множення на два. Зсув вправо – зберігає знак, це швидке ділення на два. Зсув вправо без знаку – результат завжди позитивний. Побітові оператори – це не про щоденний код, але як тільки мова йде про веб-ігри, сокети, графіку, WebGL, ти стаєш справжнім розробником. Підписуйся на Console Coding, передаємо знання без latency.